Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Я вже користуюся цим V R майже три місяці. І це мої враження. V R мені дуже сподобався, бо це ніби ти сам попав в гру по типу Майнкрафта. І плюс, ну, плюс самого V R, що навіть якщо ти будеш грати дуже довго, ти просто не будеш мати сил, але це не буде погано для твоїх очей. Такі. Тому що ці екрани або лінзи, їх називають так само, вон, в них прям є місце, що треба рухати самими очами, щоб, ну, дивитися або і повертати голову. Так. Але є мінус один якраз, що V R не рекомендується від дванадцяти, е, не рекомендується до дванадцяти років. Так, це був перший мінус. І бо... І бо, якщо це забагато носити, а тобі менше, ніж дванадцять років, то це буде тобі погано для очей і для голови. Тому що V R якраз кріпиться на голову і просто може тобі тиснути на голову. І лишиться та, <laughs> та, така прям помітка на волосі. Так, але це всіх може статись, якщо мати мокре волосся і тоді ззаді мокре волосся. Тому що якщо мо-, мокре волосся, то я взагалі не рекомендую одяти V R, тому що це вода. І це буде е, мінус новий V R. <laughs> Ну і що ще? І є два типи V R. Перший тип V R – це і V R з, е, з комп'ютером. Що якщо в тебе нема комп'ютера і нема кабеля, то ти просто будеш сидіти, е, сидіти, нічого не робити і дивитися на свій V R, як він лежить в тебе на поличці. І все. Бо ти нічого з ним не зробиш.
Е, і другий тип V R це є коли ти зразу маєш V R, на якому не треба комп'ютер. Ну, не обов'язково. Тому що коли ти купиш V R такий, який буде якраз е, не треба буде комп'ютера, то там буде Android, і ти просто зможеш встановлювати любий, любий A P K файл. Так. І це класно. Бо ти можеш практично поставити будь-що, якщо треба. Так. І якраз без цього, якщо ти... Ну, це потім. І плюс, е, що V R без комп'ютера, то навіть якщо твій V R вже буде досить старим, і, і він вже не буде підтримуватися своєю компанією, то, ти, то якщо ти купиш собі крутий комп'ютер або ноутбук, то тоді ти просто зможеш і купиш кабель обов'язково, то тоді ти довгий кабель і Type-C. Тоді ти зможеш просто грати. Ну, правда, треба буде назбирати на Steam собі. Бо ігри трохи коштують. Трохи. Я ще скажу ігри, які мені найбільше сподобались. Мені найбільше сподобався Quest Craft. Це є Майнкрафт просто... Це є той самий Майнкрафт, просто перероблений повністю на Android. Це є весь той самий, який на комп'ютері. Я не знаю, як його запхали на таку малесеньку систему, яка дуже, дуже ледве працює на таких тяжких іграх, бо це є комп'ютерна версія. Тому що на, на телефонну версію ніколи не було V R-моду. Так. І Roblox у V R, так. Ну, головне не зустріти читера, який тебе відкине на пів карти, бо тоді тебе стошнить і зразу біжи в туалет. Юху! Так. Це буде не дуже, але можна пережити. Якщо заходити в... Якщо не заходити в деякі ігри, це буде уху. Ну, і ще мені сподобалось, кроме того всього, Gorilla Tag. Це дефолт всього. Але, правда, лише по-англійськи треба говорити. Логічно. Ну, І це все. Дуже дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Па-па! Клац, клац.